Враховуючи, що кворум є. І так, шановні депутати, проводимо пос- засідання постійної комісії з питань розвитку прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. На порядок денний сьогоднішнього засідання, засідання винесено дев'ять питань. І тож переходимо до першого питання. І, а в нас перше питання про надання згоди на припинення договору про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань та схвалення проєкту додаткового договору. Доповідає Олена Пилипенко. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, е, пропонуємо погодити та винести на е, <clears throat> сесію проект рішення про надання згоди на припинення договору про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань та схвалення проекту додаткового договору та надати е, згоду на е, припинення договору про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань щодо організації медичного обслуговування населення, безпосередньо пов'язане з наданням первинної медичної допомоги від двадцять шостого нуль першого двадцять четвертого. Це по- пов'язано з тим, що у Слобожанській громаді створена своя первинна е, медицина. Е, ми укладали договір двадцять шостого нуль першого двадцять четвертого е, на рік і продовжили його лише на перший квартал цього року. Перший квартал закінчився, договір у нас закінчився, а законодавство вимагає, щоб ми це через сесію також припиняли.
Запитання, депутати. Якщо питань немає, переходимо до голосування. Хто за? Олена Василівна, за. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Так, друге питання. Про внесення змін до програми оздоровлення відпочинку дітей Зміївської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Доповідає Світлана Повідерова.
Доброго дня. Просимо внести зміни до програми оздоровлення і відпочинку дітей Зміївської громади, а саме додати пункт забезпечення оздоровленням та відпочинком дітей з особливими освітніми потребами та дітей з інвалідністю, які потребують особливих умов для оздоровлення у супроводі одного з ба- з батьків. Це шістдесят сім тисяч двісті гривень з обласного бюджету на придбання чотирьох путівок. І додати розділ «Організація оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки», а саме організація надання послуг з перевезень громадським залізничним транспортом та організація надання послуг з перевезення автомобільним транспортом Організованих груп дітей. Розповідати про поїздку?
Так.
Ця поїздка у нас є результатом роботи керівництва громади в Чехії. Дві групи дітей по двадцять вісім чоловік і по п'ять супроводжуючих їдуть на тиждень до Чехії на відпочинок. Діти це діти загиблих, діти зниклих безвісти, діти учасників бойових дій та обдаровані та талановиті діти, які є переможцями конкурсів та олімпіад. Кошти виділяються лише на проїзд. Це буде десь приблизно шість тисяч на людину. І відпочинок в будь-якому з інших таборів України був би значно дорожчий.
Є питання?
Питання, колеги? Немає. Якщо питань немає, переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, хто за?
Дякую.
Олена Василівна за. Одноголосно, дякую, питання е, прийнято. Переходимо до третього питання нашого порядку денного про внесення змін до програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідає Катерина Кімнатна.
Всім добрий день. Прошу підтримати даний проект е, рішення, який передбачає збільшення обсягу фінансування у пункті один один додатку до програми проведення культурно-мистецьких та масових заходів, пов'язаних із відзначенням державних, календарних, народознавчих, професійних та місцевих свят і ювілейних дат на загальну суму вісімдесят три тисячі чотириста гривень. Е, Кошти збільшуються за рахунок зменшення фінансування, е, яке виникло внаслідок економії по комунальним витратам по е, закладам культури клубного типу.
Запитання, колеги? Якщо запитань нема, переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Рішення прийнято. Переходимо, залишайтесь поки що. Переходимо до четвертого питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідає Катерина Кімнатна.
Е, Прошу також підтримати цей проект рішення, який передбачає зменшення обсягу фінансування пункту один розділу три додатку до програми проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту на загальну суму дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Е, На даний час е, управління у справах молоді та спорту не проводить е, змагання, тому е, ці кошти перенаправлятимуться на виплату відряджень працівникам відділу та закладів культури, які приймають участь у молодіжних тренінгах, семінарах та навчальних зборах.
Запитання, колеги? Запитань немає. Переходимо до голосування. Хто за?
Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання про внесення змін до програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з числа е, на території Зміївської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Марина Корчагіна.
Шановні депутати, постанова Кабінету міністрів України від сьомого вересня двадцять п'ятого року за номером двісті вісімдесят чотири е, деякі питання надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, затверджено порядок та умови надання у двадцять п'ятому році субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію даного проєкту та передбачено, що у двадцять п'ятому році дані кошти будуть спрямовані на забезпечення житлом саме дитячих будинків сімейного типу. Так, за цей період із міської мі- міської ради надійшло два клопотання від Куп'янської районної військової адміністрації щодо придбання будинків для трьох дитячих будинків сімейного типу, які на сьогоднішній день функціонують на території Куп'янського району, але у зв'язку із веденням активних бойових дій вимушені були виїхати з місця постійного проживання. До речі, одна родина проживає фактично у нас де- дитячий будинок сімейного типу, як внутрішньо переміщені на території нашої громади з двадцять четвертого року, і дві родини, які також виявили бажання залишитись на постійному місці проживання на території саме Зміївської територіальної громади за умови придбання їм житла. Тому, ем, відповідно до- на виконання на підставі розпорядження начальника Харківської обласної військової адміністрації від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року про внесення змін до обласного бюджету Харківської області на двадцять п'ятий рік та з метою освоєння коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу пропонується внести зміни до програми забезпечення житлом дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа на території Зміївської міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, затвердженої рішенням п'ятдесят шостої сесії Зміївської міської ради восьмого кликань-, скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року, а саме доповнивши д-, другий розділ заходів з реалізації програми забезпечення захисту житлових та майнових прав дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа наступним пунктом, тобто забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу за рахунок коштів із державного бюджету.
У мене все, прошу підтримати дане рішення.
А яка сума?
Проект.
Запитання, будь ласка.
Сума яка?
Ну, на сьогоднішній день це дев'ятнадцять мільйонів вісімсот сорок сім тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень із розрахунку на кожну родину.
Ну,
На три, да?
На три, так, да, на три будинки, так.
це на три будинки, так.
Попередня комісія відпрацювання була створена у нас уже комісія місцева, переглянуті, ну, кілька варіантів е, даних будинків.
Все й БУ, і нові, любі, любі житло.
Ну, там є певні умови для того, щоб і площа була відповідна на ко- кожного члена родини, оскільки в дитячих будинках сімейного типу виховується від п'яти до десяти дітей, враховуючи е, с- власних дітей, і плюс двоє дорослих. Тобто на кожного члена, відповідно, є формула розрахунків.
Ну, це повинні бути великі будинки, да, ми розуміємо?
Безумовно, так. Ми ж повинні розмістити дітей, тобто на кожну дитину повинен бути двадцять один квадратний метр, плюс десять квадратних метрів на сім'ю. Ну, тут там ціла формула, якщо там цікавлять розрахунки, можу більш детально тоді підготувати інформацію.
Питань нема питань.
Кол...
Ну, цим займається комісія, яка дивиться, щоб все соблюдалося, скажімо так.
Так, так.
Шановні колеги, є запитання?
Немає.
Якщо питань немає, переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Переходимо до шостого питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Доповідає Анатолій Батвін. Будь ласка.
Шановні головуючі, шановні депутати, ми просимо внести зміни на дві тисячі двадцять перший рік до програми розвитку та надання фінансової підтримки нашого комунального підприємства, а саме зменшити, е, в розділу один додатку екіпірування, формування збірних команд, тренувального процесу, матеріальне заохочення на суму сімдесят шість тисяч вісімсот тридцять дві гривни та збільшити обсяг фінансування у пункті один розділу два додатку забезпечення належного функціонування, е, спорт для всіх, заробітна плата. Е, ми хочемо взяти одного працівника, провідного професіонала, який буде займатися з інвалідами, учасниками бойових дій, які отримали травми. Він знаходиться у нас на території нашої громади. Прошу підтримати.
Дякую. Запитання, колеги? Немає запитань. Переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно, дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Це в межах фінансування, нічого не.
Да.
В межах асигнувань, так.
Переходимо до блоку питань освітянської галузі, і у нас сьоме питання про внесення змін до, до, та доповнень до комплексної програми розвитку освітянської галузі міської, міської ради на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Доповідає Оксана Помазан.
Доброго дня. Е, Проектом рішення пропонується внести зміни до розділу два «Загальна середня освіта», виклавши вже наявний пункт чотирнадцять в новій редакції, е, що стосується забезпечення оплати праці з нарахуванням на заробітну плату педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Цей напрям на дві тисячі двадцять п'ятий рік пропонується збільшити на суму чотириста сорок дві тисячі вісімсот шістдесят гривень в межах перерозподілу власних затверджених асигнувань на виплату преміювання вчителям, наставникам дітей, які стали переможцями, е, олімпіад районного, обласного, всеукраїнського рівня. Цей захід в нас був запроваджений ще з попереднього року, він, е, в двадцять четвертому році також був, е, за рахунок місцевого кошту передбачений, тому просимо і на цей рік також передбачити цей напрям. Дякую.
Запитання, колеги? Немає питань. Переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання порядку денного про внесення змін до цільової програми «Обдаровані діти» Зміївської міської ради та ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Е, Даним проектом рішення передбачається викласти в новій редакції дану програму «Обдаровані діти», що обумовлено тим, що, е, в цьому році у нас дитяча юнацька спортивна школа, е, набула фінансової самостійності і вже наразі має, е, права самостійно, е, назначати і виплачувати стипендії своїм спортсменам і вихованцям. Тому є необхідність викласти цю програму в новій редакції, де передбачити відповідального виконавця не тільки відділу освіти, а ще й відділу осві-, е, культури, молоді та спорту та дитячу юнацьку спортивну школу зокрема. Е, Також програма передбачає збільшення програми на сорок дві тисячі. Е, Ми просимо додати додатковий напрям до цієї програми. Це надання стипендій учням закладів загальної середньої освіти, які отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою. Тобто в нас наразі в цьому році є сорок два медаліста, які, е, отримали ці свідоцтва з відзнакою. Ми хочемо впровадити для них стипендію в розмірі одної тисячі гривень на кожного дитину, е, додатково до цих медалей. Тому, е, кошти передбачаються також в межах перерозподілу власних затверджених асигнувань, тому прошу підтримати.
Запитання, колеги? Ну, якщо запитань немає, переходимо до голосування. Хто за? Утримались? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято по восьмому питанню. Переходимо до дев'ятого питання про внесення змін до положення про виплату стипендій учням і вихованцям закладів освіти Зміївської міської ради, переможцям олімпіад, конкурсів, спортивних змагань, турнірів тощо.
Е, Доповідає Оксана Помазан.
Даний проєкт рішення також пов'язаний з попереднім питанням. Е, Це е, також видання в новій редакції положення про виплату стипендій учням і вихованцям закладів загальної середньої освіти, е, закладів освіти Зміївської міської ради, переможцям олімпіад, конкурсів спортивних змагань, торгів тощо, що також обумовлено е, необхідністю додати нового відповідального виконавця, тобто прописати конкретно вже в повноваженнях відділу культури, молоді та спорту на призначення цих стипендій і їх виплату, а також прописати додатковий напрям, це е, виплату і призначення і встановлення розміру стипендій е, учням закладів загальної середньої освіти, які отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою в розмірі тисяча гривень на кожну особу. Також проектом рішення, е, окрім того, що ми це положення видаємо в новій редакції, пропонується викласти також е, в новій редакції склад комісії, який буде е, приймати остаточне рішення по е, призначення, по визначенню претендентів на призначення даних стипендій. Зачитувати склад комісії в новій редакції не потрібно?
Не треба.
Не треба.
Тоді прошу підтримати.
Запитання, колеги. Якщо запитань нема, переходимо до голосування. Хто за дану пропозицію, давайте голосувати. Хто за? Пр- Проти, утримались? Одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому всі питання нашого порядку денного сьогодні вичерпані. Гарного дня. До побачення.
Дякуємо за роботу.